Всім доброго дня! Тема сьогоднішньої лекції – це розгляд тестових питань по темі номер 24 «Навчальна їзда». Не забувайте підтримувати канал вподобайками, ну а ми переходимо до першого питання. Автомобілі, що систематично використовуються для навчання водіння, мають бути обладнані. Перше. Розпізнавальними знаками навчальний транспортний засіб, встановленими відповідно до вимог правил дорожнього руху. Додатковими педалями зчеплення, якщо конструкція транспортного засобу передбачає педаль зчеплення. Акселератора, якщо конструкція транспортного засобу допускає можливість обладнання такою педаллю, і гальмування. Дзеркалом або дзеркалами заднього виду для спеціаліста з підготовки водіїв. І варіант перше і друге, або перше, друге і третє. Дивіться, відповідно до пункту 24.6 правил дорожнього руху, транспортні засоби, за винятком мотоциклів, мопедів та квадроциклів, на яких проводиться навчання, повинні мати розпізнавальний знак «Навчальний транспортний засіб». Також транспортні засоби, за винятком автобусів, які використовуються для навчання, також повинні бути обладнані додатковими педалями зчеплення, у разі коли конструкція транспортного засобу передбачає педаль зчеплення, акселератора і гальмування дзеркалом або дзеркалами заднього виду для спеціаліста з підготовки водіїв. Тож, ми вибираємо відповідь 5, тому що ось цими всіма засобами повинен бути обладнаний автомобіль, на якому систематично проводять навчання. Наступне питання. Чим із перерахованого мають бути обладнані автомобілі з механічною коробкою передач, що систематично використовуються для навчання водіння? І варіанти. Додатковими педалями зчеплення і гальма, а також педаллю акселератора у разі якщо конструкція транспортного засобу допускає можливість обладнання такою педаллю. Друге. Дзеркалом або дзеркалами заднього виду для спеціаліста з підготовки водіїв, а також розпізнавальним знаком навчальний транспортний засіб, встановленими відповідно до вимог правил дорожнього руху. Ну і варіант перше і друге. Відповідно до пункту 24.6, який ми щойно розглядали, ми вибираємо відповідь номер 3. Ось цими всіма засобами треба обладнувати автомобіль з механічною коробкою передач, що систематично використовується для навчання водіння.
Наступне питання. З якого віку дозволено навчатися водінню автомобіля? І варіанти з 14 років, з 16, з 17, з 18 або з 19 років. Відповідно до пункту 24.2 правил дорожнього руху, особам, котрі навчаються водінню автомобіля, повинно бути не менше 16 років, а мотоцикла чи мопеда 14 років. Такі особи зобов'язані мати при собі документ, що засвідчує їхній вік. Відповідно до цього пункту вибираємо відповідь номер 2 з 16 років. Дивимось далі. Обов'язковою умовою, за якою дозволено навчатися водінню транспортного засобу, є наявність мінімальних навичок водіння, досягнення 18-річного віку, відсутність медичних протипоказань, що підтверджується дійсною медичною довідкою встановленого зразка. Ну або відповідь перше, друге і третє. Дивіться, відповідно до пункту 24.1 навчання водінню транспортних засобів дозволяється лише осіб, які не мають для цього медичних протипоказань, що підтверджується дійсною медичною довідкою встановленого зразка. В попередньому білеті ми вивчили, що навчатись водінню на автомобілі можна з 16 років, ну а наявність мінімальних навичок у водія не обов'язкова. Тому відповідно до цього вибираємо відповідь номер 3. Наступне питання. Початкове навчання водінню транспортного засобу повинно проводитись на закритих майданчиках, автодромах або у місцях, де відсутні інші учасники дорожнього руху. Одразу на вулицях населеного пункту, де є інші учасники дорожнього руху, а в кінці на автодромі, на складних перехрестях і дорогах з одностороннім рухом. Ось такі варіанти. Дивіться, відповідно до пункту 24.4 правил дорожнього руху, початкове навчання водінню транспортних засобів повинно проводитись на закритих майданчиках, автодромах або у місцях, де відсутні інші учасники дорожнього руху. Тому вибираємо відповідь номер 1. Наступне питання. Де має проводитись початкове навчання водінню транспортного засобу? Варіанти. Тільки на закритих майданчиках і автодромах. Тільки в місцях, де відсутні інші учасники дорожнього руху. На дорогах з неінтенсивним рухом, на закритих майданчиках, автодромах або у місцях, де немає інших учасників дорожнього руху. Дивіться, відповідно до пункту 24.4, який ми щойно з вами розглянули, нам підходить відповідь номер 4, тому що вона є найбільш повною. Відповідь 1 – це тільки закриті майданчики і автодроми. Відповідь номер 2 – це тільки місця, де відсутні інші учасники дорожнього руху. А ми можемо навчатись і на закритих майданчиках, автодромах або у місцях, де немає інших учасників дорожнього руху.
Наступне питання. Чи дозволена навчальна їзда на дорогах без присутності спеціаліста з підготовки водіїв? Варіант: заборонена, дозволена за умови присутності водія зі стажем не менше 3 років, дозволена в присутності будь-якого досвідченого водія. Дивіться, відповідно до пункту 24.5 правил дорожнього руху, навчальна їзда на дорогах дозволяється тільки в присутності спеціаліста з підготовки водіїв і за достатніх початкових навичок водіння у того, хто навчається. Відповідно до цього пункту вибираємо відповідь номер 1. Заборонена. Наступне питання. Чи дозволено навчання водінню транспортного засобу на дорогах, позначених такими дорожніми знаками? Ось це в нас автомагістраль, дорога для автомобілів. Ну і варіант дозволено або заборонено. Відповідно до пункту 24.9 правил дорожнього руху забороняється навчання водінню транспортних засобів у житловій зоні, на дорогах для автомобілів та автомагістралях. Тому вибираємо відповідь «Заборонено». Рухаємось далі. Яким із дорожніх знаків позначається дорога, на якій не заборонена навчальна їзда на легковому автомобілі? Ну і різні варіанти відповідей. Дивіться, це цікаве і досить складне питання, на яке люди часто роблять помилки в білетах. Тому що ось тут в питанні не заборонена навчальна їзда. Пам'ятаєте, що відповідно до пункту 24.9 в нас навчання водінню заборонили в житловій зоні, на автомагістралях і на дорогах для автомобілів. На ось цих дорогах навчання водінню не заборонене. Тому правильна відповідь – знак 4 і 5 не забороняють навчатись водінню. Наступне питання. Чи дозволена навчальна їзда в житлових зонах? І варіанти: заборонена, дозволена, дозволена під час руху по навчальному маршруту. Відповідно до пункту 24.9, який ми щойно розглядали, ви пам'ятаєте, що навчальна їзда в житлових зонах забороняється. Дивіться, навчальні маршрути роблять так, щоб вони не проходили через житлові зони. Тому вибираємо відповідь номер 1 – заборонено. Наступне питання. Чи повинна особа, яка навчається водінню транспортного засобу, знати і виконувати вимоги правил дорожнього руху? І варіанти не повинна, повинна обов'язково.
Відповідно до пункту 24.3 особа, яка навчається водінню транспортних засобів, зобов'язана знати і виконувати вимоги цих правил. Тому вибираємо відповідь номер 2. Повинна обов'язково. Наступне питання. Особа, яка навчається водінню транспортного засобу, перше, не зобов'язана знати вимоги правил дорожнього руху. Може розпочати навчання водінню до вивчення правил проїзду перехресть. Зобов'язана знати і виконувати вимоги правил дорожнього руху. Відповідно до пункту 24.3, який ми щойно з вами розглядали, особа зобов'язана знати і виконувати вимоги правил дорожнього руху. Тому вибираємо відповідь номер 3. Наступне питання. Кожна особа під час проходження навчання практичного водінню на легковому автомобілі категорія Б зобов'язана отримати. І варіанти: практичне керування автомобілем на майданчику, практичне керування автомобілем на майданчику в темну пору доби, навички руху заднім ходом за допомогою дзеркал заднього виду. Ну і варіанти перше, друге і третє. Дивіться, в чому особливість цього питання? Ви не знайдете відповідь на нього в правилах дорожнього руху. Відповідь на це питання ви можете знайти в програмі навчання водіння. Дивіться, в програмі навчання водіння ви повинні вивчити і перше, і друге, і третє. Тому вибираємо відповідь 1, 2, 3. Ось ці всі навички ви зобов'язані отримати при навчанню водінню легкового автомобіля категорії Б. Наступне питання. Зміст навчального матеріалу та кількість практичних годин для проходження навчання практичному водінню на легковому автомобілі категорія Б визначається. І варіанти. Кожним навчальним закладом самостійно, в залежності від рівня вмінь особи, що навчається. Кожним спеціалістом з практичного навчання самостійно, в залежності від рівня вмінь особи, що навчається. Ну і варіант 3. Типовою навчальною програмою підготовки та перепідготовки водіїв транспортного засобу. Дивіться, у нас в Україні для всіх навчальних закладів, які проводять навчання водінню, є типова навчальна програма. І в нас зміст навчального матеріалу вибирається за типовою навчальною програмою. Тобто ніхто, ніяка автошкола самостійно нічого не визначає. Тому в нас правильна відповідь номер 3. Типовою навчальною програмою підготовки та перепідготовки водіїв транспортних засобів. Наступне питання. Чи дозволено особам, які навчаються водінню, не пристібатись під час руху в населеному пункті? Ну і варіант дозволено або заборонено. Дивіться, відповідно до пункту 2.3в В населених пунктах і учні, які навчаються водінню, і інструктори повинні бути пристебнуті. Тому вибираємо варіант «Заборонено». Особи, які навчаються водінню, зобов'язані бути пристебнуті. Незалежно, чи це населений пункт, чи це поза населеним пунктом. Це всі питання по розділу номер 24 «Навчальна їзда», які зараз є актуальними. Хто не бачив лекцію по темі номер 24 «Навчальна їзда», ось по цьому посиланню можете переглянути. Бажаю всім успіхів на іспиті. На все добре!